Виготовлюємо такі двері на три фільонки. Двері можуть як в ПВХ бути, так і фарбовані. Зверху на дверях срібна патина. Як і на лиштві, так і на полотні. Фільоночки оздоблені обкладом. Можна його називати, хто як називає, дехто називає штапиком. Такі виступи йдуть. Скрізь по контуру йде срібна патина, що підчеркує естетичність виробу. Зверху корона, карніз, портал додатковий. Можна ще так називати. Двері на звичайних петлях, можна і приховані петлі сюди встановлювати. Ручка сатин хроматовий з білою вставочкою, що хорошо пасує до цих дверей. Замочок HB Італія магнітний. Зсередині також з патиною. Двері виготовлюємо в різних розмірах, хоч до 3 метрів. Коробка з ущільнювачем німецьким Deventer. Так що модифікація дверей може бути як на 3 фільонки, так і на 2. До речі, показую, тут є ще на 2 фільоночки. І з чорною патиною. Кого зацікавили такі двері, звертайтесь. Компанія «Двері звідусіль».